Безстрашні, незламні та потужні. Волонтери – справжні герої для України, котрі демонструють свою стійкість та милосердя. Саме так громадська організація «Проліска» вже котрий рік допомагає кожному, хто постраждав унаслідок російської агресії на території України. Один із 11 керівних центрів «Проліска» знаходиться у Кременчуці. Наразі продовжують невпинно волонтерити, надають непродовольчі товари внутрішньо переселеним особам.
Громадською організацією «Проліскою» надається комплекти гуманітарної допомоги внутрішньо переміщеним особам, котрі нещодавно переїхали з зони бойових дій в Кременчуцьку громаду. Ці набори надаються від управління Верховного комісара у справах біженців під час реалізації зимового реагування.
Якісні товари були замовлені та доставлені завдяки партнерам. Дмитро висловлює щиру подяку міському голові Віталію Малецькому за надану допомогу та підтримку в доставці гуманітарної допомоги від ООН.
В даний комплект гуманітарної допомоги входить посуд, ліхтар, котрий заряджається від сонячних променів та може служити як і павербанк. Туди входить побутовий комплект, це тепла ковдра, рушник, постільна білизна, засіб гігієни, каністра для води, подушка та матрас.
На жаль, люди і наразі вимушені лишати дім, тому потребують матеріальної допомоги.
Допомога дуже важлива для нас, тому що ми... Ну, спасибо большое.
В Кременчуці наразі мешкаю 3 тижні. Я дуже вдячна Пролісці за надану допомогу. Для мене це дуже важливо, тому що я зараз знаходжусь одна з дитиною, і ця допомога дуже доречна. Я сьогодні отримала подушку, матрас, лампа, посуд, постільне. Дякую дуже.
Команда центру в Кременчуці детально опрацьовує всі запити, веде звіт по кожному виданому товару особі, зберігає документи та відповідально відноситься до своєї роботи.
За час роботи гуманітарного центру «Проліска» отримали 3228 осіб таких переселенців, такі набори.
Організація також видала 90 товарів людям із обмеженими можливостями, такі як милиці, візки, коляски, ходунки. Цього місяця забезпечили понад 1000 людей зимовим одягом та взуттям.
Це були теплі уги, теплі кофти, теплі куртки, і які були надані людям, котрі потребують, котрі не можуть собі виділити якусь певну суму грошей на придбання нової речі. Речі всі поступають нові, люди дуже тепло відносяться і співпрацюють з нами, приходять до нас. Ми як такий маленький дім для переселенців у Кременчузі.
Варто зазначити, що окрім матеріальної допомоги, фахівці центру надають психологічну допомогу дітям та дорослим. Працівники громадської організації «Проліска» мають багато планів на наступний рік та сподіваються на допомогу від партнерів та ООН.
Багато цікавих ідей, багато всього, що можна реалізувати в громаді. І починаємо з нового року реалізовувати всі задумані плани, котрі плануються на підтримку. Це стосується місць компактного проживання, це стосується переселенців індивідуально, котрі проживають. Ми також допомагаємо людям, котрі евакуюються з зони бойових дій.
Масштаб їхньої роботи вражає. Із перших днів волонтери відправляються в гарячі та найвіддаленіші точки. Зокрема, врятували вже більше 700 осіб.
Офіси громадської організації, котрі працюють в прифронтовій зоні, це Донецька область, Дніпропетровська область, Харківська область, кожного дня виїжджають на допомогу на такі екстрені випадки.
Всі, хто потребують допомоги, можуть звернутися до організацій та отримати потрібні речі.
Гуманітарний центр «Проліска» працює з понеділка по п'ятницю з 9 до 18 години. Знаходимося ми на проспекті Свободи в місті Кременчуг на проспекті Свободи 78А. Можна звернутися як особисто, так і за телефонами, вказаними за нашими сайтами. Також підписуйтесь на наш Фейсбук «Громадська організація «Проліска».
Найменші українці та українки дарують листи подяки. Для працівників це велика мотивація працювати і надалі задля надання ефективної допомоги кожному. Допоки ми маємо таких небайдужих українців, подолаємо всі перешкоди та переможемо. Марія Плахотна, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.